Привіт! В цьому відео ми почнемо розбирати основи TypeORM, розберемо, що таке підключення до бази даних, е, розберемо, що таке Entity, і розберемо деякі базові декоратори. Е, Найперше, я хотів би показати boilerplate, який я створив е, для цього курсу. Найперше, це бібліотеки. Я вже поставив всі бібліотеки, вам не потрібно нічого ставити, просто N P M install. Окрім того, я створив Docker Compose файл, в якому в нас є база даних. Щоб її запустити, встановлюєте Docker і запускаєте Docker Compose up мінус D. Це запустить її в фоновому режимі. Окрім того, я ще додав деякий код, наприклад, підключення до бази даних, ініціалізація, це щоб не витрачати час. Зараз ми це все розберемо. Найперше, давайте почнемо з підключення до бази даних. Бачимо, що в нас ось тут відбувається connection. Відбувається він за допомогою DataSource. DataSource – це клас в TypeORM, який якраз відповідає за підключення до конкретного DataSource. Наприклад, в нас же на проєкті може бути декілька баз даних, не обов'язково це буде одна. І TypeORM може менеджити всі ці декілька баз даних. Наприклад, в нас є Postgres, в нас є Mongo, наприклад, ще там Redis хай буде. І в нас буде три DataSource, з яких, з якими ми можемо працювати. Це, в принципі, фіча всіх великих O R M, не тільки TypeORM, і це доволі зручно, особливо коли декілька баз даних. У нас буде використовуватись одна, тому я назвав її AppDataSource. Що в нас тут є? Найперше, ми передаємо type бази даних. Я передав Postgres, але, як ми бачимо, ось тут в нас є дуже багато варіантів. Тобто будь-що, в принципі, Mongo можна навіть, що, що завгодно. Давайте повернемо Postgres. Хост – це хост, на якому знаходиться база даних. У нас вона в докері, тому вона знаходиться локально. Порт. Порт так само п'ятдесят чотири тридцять один. Я його змінив, так як дефолтний це п'ятдесят чотири тридцять два, але в мене вже там є база даних. Username, пароль. Тут нічого такого немає, тобто ім'я користувача і пароль. База даних – це ім'я бази даних, яку ми створили. Beginners Course, в принципі, це теж все в Docker файлі, в Docker Compose файлі. Тут я ще додав Synchronize True. Це не дуже хороша практика в цілому для розробки, але для початку нашого курсу це окей. Це буде означати, що будь-які зміни, які зроблені в коді, будуть відразу аплайтись до бази даних. Логування, я думаю, можемо його забрати в цілому. Нам воно не потрібне. І Entities. Зараз ми перейдемо до Entity.
Е, Entity – це сутності нашої бази даних. Для прикладу, в нас, як бачите, тут є директорія Entities, в якій знаходяться наші entity. І конкретний entity представляє собою клас, наприклад, клас User. І цей клас User буде мапитись в нашу базу даних і перетворюватись в якусь таблицю. Для прикладу, якщо ми відкриємо наш DataSource Manager в WebStorm, ми бачимо, що в нас тут є таблиця User, і так само в нас є три, три колонки: I D, ім'я і email. Так само, як і тут. Тобто Entity – це представлення, об'єктне представлення того, як в нас виглядає таблиця. Ми працюємо з класом, а вже TypeORM це все перетворює в S Q L-код, який працює вже з базою даних. Окей, з цим розібрались. Давайте перейдемо до того, що в нас тут є. Ми бачимо, що в нас тут є декілька декораторів, які огортають цей клас. Декоратори – це в цілому дуже хороший паттерн. Він дозволяє розширювати функціонал, наприклад, класу чи property. І його основна перевага в тому, що він може дуже широко перевикористовуватись. Що він тут робить? Найперше, давайте почнемо з декоратора Entity. Декоратор Entity якраз вказує на те, що ось цей клас, він у нас буде Entity, тобто він буде мапитись в базу даних. І це репрезентація таблиці в базі даних. Наступний декоратор, давайте перейдемо до ось цього. Primary Generated Column – це просто I D, який ми будемо використовувати. Якщо ви знайомі з S Q L і взагалі з базами даних, то в нас є primary key, який ми будемо використовувати тут. І саме ось ця, ось цей декоратор, він вказує на те, що ось це поле буде нашим основним ключем. По замовчуванню в нас тут number, тобто це буде інкремент. Наприклад, перший I D там один, два, три і так далі. Але в цілому ми можемо використовувати будь-яке I D. Найчастіше використовується U U I D в даний момент. Наступний декоратор – це декоратор Column. Він насправді доволі широкий, тобто ми його можемо розширювати, вказувати дуже, дуже багато йому пропертів, але для початку цього робити не будемо. В цілому він вказує на те, що ось це поле є звичайною колонкою. Тобто бачимо, що в нас поле name і email – це звичайні колонки. Поле I D – це в нас ключ, навіть намальований ключик.
Окей, і останній декоратор, який в нас тут є, це декоратор Unique. Він вказує на те, що для поля email потрібно додати індекс, індекс Unique. Тобто, що це буде означати? Якщо ми спробуємо записати два однакових значення в поле email, ми не зможемо цього зробити, тому що база даних не дасть цього зробити. Це самі базові декоратори, які використовуються дуже часто. Ми також можемо їх змінювати, тобто розширювати. Для прикладу, ми можемо казати, що в нас ось ця колонка name, вона є nullable, тобто ми, нам не обов'язково її передавати. Можемо також вказати, що тип тут буде, по замовчуванню, здається, це текст. Давайте вкажемо, що це буде varchar. Тобто ось тут ми можемо писати дуже багато конфігурацій. Протягом курсу ми будемо розбиратися з ними більш детально. Зараз нам це не потрібно. Давайте спробуємо створити юзера. Як це працює? Бачимо, що у нас є app DataSource. Пригадуємо, що це наш DataSource. На ньому ми викликаємо метод initialize. Цей метод створює connection до бази, і якщо connection успішний, викликається ось цей promise. Тобто ось тут ми впишемо весь наш код, який стосується бази даних, конкрет, конкретного connection. Для прикладу, якщо ми запустимо, бачимо, що наш проект запустився. Як ми можемо взагалі створити юзера в нашій базі? Тобто додати рекорд. Наприклад, створимо юзера, використовуючи, використовуючи new user. Тобто це в нас звичайний клас, ми працюємо з класами, а вже TypeORM він це все переведе в S Q L. І як нам до нього звернутися, щоб записати? В App DataSource є менеджер, який відповідає за те, як працювати з даними. Ми ще до того повернемось в наступних відео, так як це не найкращий спосіб записувати дані. Зазвичай використовується репозиторій, але це не тема цього відео. Тут більше супероснови. І в менеджера є метод save, яким ми можемо зберегти нашого юзера. Це в нас promise, який ми давайте заавейтимо. І для юзера передамо якісь поля. Це в нас поле name, саме перше. Давайте хай буде так. І друге поле — це поле email.
Поле email у нас унікальне. Це треба пам'ятати. І якщо ми збережемо, у нас має, в принципі, це все перезавантажитись, і якщо помилок нема, можна допустити, що воно спрацювало. Давайте переглянемо. Так, в нас є ось цей запис. І якщо ми хочемо, для прикладу, щось змінити, давайте ось так зробимо, щоб перевірити те, чи унікальність, чи унікальність у нас спрацювала. Бачимо, що все спрацювало. У нас помилка на те, що в нас є duplicate key в constraint, який ми створили. Тобто ми бачимо, що в принципі це все працює. І ми працюємо тільки з об'єктами і класами, і їхніми методами. Тобто ми не ліземо в S Q L. Це дуже крута перевага O R M. На сьогодні це все. Посилання на цей код я залишу. І побачимося в наступних відео.